Англійці допомагають львівським медикам лікувати українських дітей. Група фахівців з лондонського госпіталя приїхала до Чорнобильської лікарні майже на тиждень, аби оглянути найскладніших пацієнтів і проконсультувати усіх без винятку.
Я хотіла, щоб вони мені сказали, який її загальний стан, чи добре, чи як, чи є, може, загострення, може, якісь є вади. І я почула, що все добре, я за тим їхала, щоб вони подивилися, щоб вони сказали, що все добре.
Дієтолог в Англії обов'язково входить до команди медиків, які лікують хворого на муковісцидоз. В Україні з такими пацієнтами дієтолог займається рідко.
Здесь есть врач,
Тут є лікар, є фізіотерапевт, але дієтолога майже немає.
терапевт, но диетолога почти нет.
І ми рекомендуємо, щоб у вас таки була багатопрофільна команда.
И мы рекомендуем.
Муковісцидоз – захворювання генетичне і невиліковне. Воно ускладнює роботу бронхів, легенів, підшлункової залози та печінки. Лікування муковісцидозу не обмежується лікарнею. Вдома щодня фізіотерапія, інгаляції, дихальна гімнастика і масаж.
Два рази інгаляція по півгодини, масаж теж хвилин 20, півгодини.
Англійці лікують муковісцидоз уже 50 років, львів'яни ж чи не удвічі менше. Зараз у центрі муковісцидозу понад 100 пацієнтів з різних куточків України.